А ви знаєте, як звучить мотор українського бе те ер чотири е? Лише послухайте. Погодьтесь, шикарно. А тепер до діла. Наскільки актуальний бе те ер чотири під час російсько-української війни? Які найпоширеніші версії? Наскільки потужна броня? Що зможе озброєння? Та врешті-решт, де зараз наші бе те ер чотири? Відповіді на всі ці питання ви почуєте протягом цього відео. Тому сідайте зручніше, серйозно, це важливо. Ставте вподобайку та підписку, і ми починаємо. Що таке бе те ер чотири? Це український повнопривідний бронетранспортер з формулою вісім на вісім. Розробка розпочалась у дві тисячі другому році. Вперше показали публіці в дві тисячі шостому році. Виробництво почалось у дві тисячі восьмому. Прийнятий на озброєння з дві тисячі одинадцятого року. Екіпаж становить три людини. Десант ще сім чоловік. Випущено до трьохсот машин, точних даних немає. Але до зе ес у поступило близько ста сорока одиниць. Решта продана на експорт. Щодо зброї, то бе те ер чотири озброєння або українською тридцятиміліметровою пушкою ка бе а один, або радянською тридцятиміліметровкою зет ем один. Ці гармати можуть вести ефективний вогонь на відстань до двох кілометрів бронебійними боєприпасами та на відстань чотири кілометри фугасними снарядами. Пе те ер ка «Бар'єр» дістає навіть на п'ять кілометрів. Окрім цього, в арсеналі бе те ер чотири є ще й кулемет сім шістдесят два та тридцятиміліметровий автоматичний гранатомет а ге сімнадцять. Як бачите, зброя достатньо непогана, її цілком вистачає для виконання своїх завдань. До речі, а які завдання стоять перед бе те ер чотири? Перше – доставка піхоти на поле бою. Друге – прикриття піхоти та союзних військ зі свого озброєння. Сюди входить і боротьба з ворожою бронетехнікою. Маю на увазі в основному боротьба з броньовиками, МРАП, бе те ер та бе ем пе ворога. Хоча пе те ер ка дозволяє час від часу навіть і танк завалити. Також в обов'язки бе те ер чотири та його екіпажу входить придушення вогневих позицій, а ще обстріл ворожих захисних споруд та боротьба безпосередньо з ворожою піхотою. Як бачите, для цих завдань зброї більш ніж достатньо. Щодо броні, то я б не сказав, що тут все елегантсько, тим не менш який не який захист є. Виробник зазначає, що броня тут на рівні натівського стандарту Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять Level два. А це круговий захист від бронебійних куль сім шістдесят два на тридцять дев'ять з відстані тридцять метрів. Також захист від уламків сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів на відстані шістдесят метрів. Протимінний захист проти шести кілограмів вибухівки. На практиці характеристики іноді навіть трохи вищі. Бувало, бе те ер чотири рятував від декількох протитанкових мін, до цього ми ще дійдемо. Також не треба думати, що броня не витримає чотирнадцять з половиною міліметровий кулемет. Питання лише в відстані. Якщо це більше п'ятисот метрів, то чому б і ні? А ось з тридцятиміліметровими гарматами можуть бути серйозні проблеми. Хоча тут треба зробити ще одне уточнення. Є кілька різних версій бе те ер чотири. Найосновніші наступні. бе те ер чотири а – базова версія, яка може мати дуже багато різних бойових модулів. Але зазвичай це радянські штуки по типу башти від бе те ер вісімдесят чи від бе ем пе два. Іноді вітчизняні модулі по типу «Шквал» чи «Штурм». Тут ситуація з бронею така, яку я тільки но описав.
Ще є бе те ер чотири ве та бе те ер чотири е, які дуже подібні між собою. Вони вже оснащені модулем бе ем сім Парус, який суб'єктивно є найкращим рішенням для цієї машини. Щодо броні, то все так само. Щодо бе те ер чотири е один, то там трохи більше навісної броні. Але є така штука, як бе те ер чотири ем ве один. На ньому також стоїть бойовий модуль бе ем сім Парус, але от вже броня на півтора рівні вище. Вона може впевнено захистити від топових патронів сім шістдесят два, а також від бронебійних чотирнадцять з половиною міліметрових куль з відстані двісті метрів. Також бе те ер чотири ем ве один витримає уламки артилерійського снаряду з відстані сорок метрів. А протимінний захист врятує десь від восьми або десяти кілограмових мін. Щодо основних характеристик, то вага бе те ер чотири в межах від сімнадцяти до двадцяти п'яти тонн. В довжину він буде сім метрів шістдесят п'ять сантиметрів, в ширину два і дев'ять метра, в висоту майже три. Швидкість бе те ер чотири під сто десять кілометрів на годину, а плаває десять кілометрів на годину. Щодо країн-експлуатантів, то свого часу Україна мала дуже смачне замовлення на чотириста двадцять машин від Іраку. Але їм поставили лише сто двадцять вісім одиниць. Скоріше за все, це пов'язано з початком російського вторгнення чотирнадцятого року. На превеликий жаль, тоді для виробництва використовувалось сорок п'ять відсотків російських деталей. Хоча варто визнати, що вже в дві тисячі п'ятнадцятому році ми встигли перевзутись, і тепер тут жодних російських компонентів. Також ще десять машин є в Нігерії та п'ять в Індонезії. І навіть в Збройних силах США служить один бе те ер чотири. Згоден, що якщо не уточнювати, що це всього лише одна штука, то звучить голосно і пафосно. І чисто технічно бе те ер чотири є їхньою бойовою машиною, яка за потреби може вступити в бій. Але чисто фактично він їм треба лише для того, щоб зрозуміти, на що здатна українська оборонка. Проте це не виключає того факту, що в сучасному світі кожен повинен вміти спілкуватися з іноземцями. І цю можливість дає Englishdom. Це онлайн-школа англійської, де всі заняття відбуваються сам на сам із вчителем. А перше заняття взагалі безкоштовне. Спробуйте самі, записавшись на безкоштовний пробний урок за ку ар-кодом чи посиланням в описі. В Englishdom багато практики та інтерактиву на будь-який смак. Ви можете відвідувати спікінг-клаби та обговорювати цікаві вам теми, або повторювати пройдене на уроках у мобільному додатку. Англійська – це ключ до свободи та величезної кількості якісної інформації, а свободу у вивченні англійської дає Englishdom. Тому не зволікаємо і вивчаємо англійську з Englishdom. До того ж, за промокодом TechNik вас чекає знижка десять відсотків. Переходьте за першим посиланням в описі. А тепер повернемось до бе те ер чотири. Думаю, тепер ви вже маєте уявлення, що таке бе те ер чотири і що від нього очікувати. Тому перейдемо від теорії до практики. Зараз на відео ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І так, це сумнозвісний Маріуполь. І так, це полк Азов, що дуже скоро буде оточеним в Азовсталі. Скоріш за все, вся ця техніка вже знищена, а військові або загинули, або в полоні. До речі, варто пам'ятати, що вони досі в полоні. Повернути їх дуже важко, але потрібно докладати всіх зусиль. Тепер на екрані покоцаний життям, але досі робочий бе те ер чотири е один.
Це якраз та модифікація, яка оснащена бойовим модулем Б М сім Парус та невеликою додатковою бронею. Дане відео було знято ще п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. А тепер вже реальний бій. Орієнтовно це Б Т Р чотири Е один з додатковим захистом в вигляді решіток. Вони дозволяють врятувати машину від кумулятивних боєприпасів. А це як і деякі танкові снаряди, так і ледь не всі ракети П Т Р К. Сама ж машина належить одному з штурмових підрозділів, який приймав участь в боях за Бахмут. Це його північні околиці. До речі, варто відмітити, що екіпаж має доступ до інформації, яку має дрон. Відповідно, може правильно маневрувати. А ось вже наслідок пробиття Б Т Р чотири в борт. І знаєте, це з розряду зробив дві помилки, які самі себе скомпенсували, тому відповідь правильна. Ворожий боєприпас пробив броню на виліт і не здетонував всередині. Лише завдяки цьому екіпаж та десант вижили. А ось це фото датоване тридцятим вересня дві тисячі двадцять другого року. Б Т Р чотири Е один рухається звільненим містом Куп'янськ. Ось ще один Б Т Р чотири Е. Видно, що машина вже побачила життя, тим не менш залишається в строю. Але набагато цікавішими є кадри бою. Тому увага на екран. Зараз Б Т Р чотири працює по позиціях ворожої піхоти зі своєї тридцятиміліметрової гармати. Достеменно невідомо коли і де було знято це відео. Єдине, що можу сказати, це було в Україні. А тепер просто красиві кадри навчання екіпажу на Б Т Р чотири Е. А тепер ще одні кадри боїв. Але цього разу не з російськими військами, а з багнюкою. Якщо вам здається, що тут ще можна проїхати, то просто гляньте на цей М сто тринадцять, який ледь не по половину загруз в землі. А сам Б Т Р чотири ось. Чесно кажучи, йому і не сильно то краще. Від стихії вже ні броня, ні гармата не врятує. Єдина надія на привід вісім на вісім. Хоча, певно, і його не вистачило. А ось зараз ви бачите доволі рідкісний Б Т Р чотири М. Про нього я не згадував раніше, бо він ну дуже мало поширений. Ця машина планувалась для індонезійської морської піхоти, але контракт так і не був виконаний. Ну а після початку повномасштабки абсолютно всі Б Т Р були передані на потреби З С У. Зараз ви бачите, як Б Т Р чотири стріляє з П Т Р К «Бар'єр» по ворожій цілі. Скоріш за все, це місце, де засіла ворожа піхота. На танк це зовсім не схоже. До речі, щодо самого П Т Р К «Бар'єр», то це досить непогана зброя. Хоча, якщо порівнювати з західними аналогами, то така, середненька. Вона має кумулятивну, тандемну боєголовку. Тандемна означає, що П Т Р К «Бар'єр» в теорії може пробити один шар динамічного захисту. Але на практиці я думаю, що ця ракета з російським реліктом не справиться. Якщо бути реалістом, то скоріш за все «Бар'єр» зможе пробити лише контакт один. Можливо, якимось чудом контакт п'ять. Тим не менш, бронепробиття динамічного захисту вісімсот міліметрів звучить непогано. Але західні ракети та й деякі російські можуть взяти до тисячі міліметрів броні. Проте йдемо далі. Зараз нарізка бойової роботи Б Т Р чотири Е один в Бахмуті. Цей екземпляр дооснащений протикумулятивними сітками, щоб мати можливість протистояти ворожим ракетам П Т Р К.
А зараз ви бачите кадри справжнього бою. Як бачите, машина досить активно використовувалась для боротьби з ворожою піхотою. Вона оснащена бойовим модулем Б М сім «Парус». Б Т Р чотири в основному веде вогонь зі своєї тридцятиміліметрової гармати. Але варто розуміти, що на війні немає невразливої техніки, і Б Т Р чотири не виключення. Зараз на фото знищена машина. І це далеко не єдиний такий випадок. Окрім цього, певну кількість машин захопила Росія. І навіть деякі з них використовує або щонайменше використовувала проти України. На жаль, в цьому немає нічого дивного, такі реалії. Питання в тому, чи зберігає Б Т Р чотири життя своєму екіпажу та десанту. І тут ситуація наступна. Так, зрозуміло, що якщо вибух станеться всередині, то буде капець. Броня не захищає від танкових снарядів чи П Т Р К. Єдина надія на протикумулятивні сітки, але вони не на кожній з машин. Тим не менш, при обстрілі з менших гармат в екіпажу є час, щоб покинути Б Т Р. Так, це буде нелегко. Але двері в Б Т Р чотири розташовані ззаду. Тому бійці можуть хоча б заховатись за машиною. І що не менш важливо, на відміну від радянських машин, така можливість хоча б є. Єдине, що двері тут досі зроблені по-дурному, на радянський манер. Я палкий прихильник того, щоб сучасна військова техніка була оснащена повноцінною рампою. Це повинні бути одні двері. Ось цієї перегородки посередині в принципі не повинно існувати. Окрім цього, десант має збігати одразу на землю, а не пригати. І це навіть не питання зручності, це питання життя. Хоча тут варто зробити ремарку, оскільки існує Б Т Р чотири М В один. І отут вже питань немає, двері зроблені так, як має бути. В нас є головна рампа, яка опускається на землю. Її використовують під час бою для висадки десанту. Але під час перезарядки чи коли машина заглушена, опускати цілу рампу ліньки. Тому всередині є ще одні повноцінні двері, які можна відкрити вручну. Відверто кажучи, я вважаю, що Б Т Р чотири М В один це цілком сучасна машина, яка повинна масово вироблятись. До того ж, станом на дві тисячі двадцять перший рік у нас для цього були всі потужності. Щодо Б Т Р чотири Е, то все-таки він застарів, хоч досі досить непогана машина. Тим не менше, я б зосередився на новішій моделі. До речі, зараз якраз робота цієї машини. Щоправда, це трішки старіша версія Б Т Р чотири В один. Різниця в тому, що на версію М В один зверху приварили, хоча тут краще сказати прикрутили додаткові бронепанелі. А тут голий корпус. Хоча є і відео нашого Б Т Р чотири М В один. Цей ролик знято під час харківського контрнаступу дві тисячі двадцять другого року. Також на відео засвітився Б Б М «Варта». А це ви бачите, як виглядає Б Т Р чотири М В один очима командира машини. Що цікаво, лобове скло в цій модифікації відсутнє. Саме тому на його заміну прийшла система кругового огляду на триста шістдесят градусів зі встановленими камерами по периметру машини. Зараз ви бачите, як наш Б Т Р чотири «Буцефал», що належить п'ятій О Ш Б Р, працює по ворожих позиціях. Паралельно з цим він підтримує українську піхоту, яка пішла у наступ. І окрім цього, екіпаж зумів влучити в склад Б К та успішно його підірвав. Ось ще один ролик, де наш Б Т Р чотири веде вогонь по російських позиціях зі своєї тридцятиміліметрової гармати. Як бачите, машини на фронті та активно воюють.
До речі, зараз вже вигляд зсередини, вогонь веде командир машини. А ось це вже місце навідника. До речі, на відео бразильський доброволець, який приїхав захищати Україну. Ну і куди ж без мангалів? Тепер і Б Т Р чотири оснащений ним. Відверто кажучи, F P V-дрони – це серйозна проблема, деякою мірою навіть серйозніша за П Т Р К. Тому було б дуже непогано побачити заводський варіант мангала, що виконаний так, як і бокові сітки. Гадаю, це буде досить ефективним рішенням проти дронів. І, до речі, одразу дам відповідь тим, хто захоче сказати, що раніше з мангалів сміялись, а тепер нахвалюєте. На початку війни росіяни використовували мангали для захисту від ракет П Т Р К по типу Джавелін. І так, це смішно, бо в цього сарайчика немає ні найменшого шансу зупинити сучасну ракету, яка коштує як Mercedes S-клас. Але, є але. Коли мова йде про повільний F P V-дрон, що зазвичай оснащений досить простенькою боєголовкою, то сітки є серйозною перешкодою. Саме тому сучасний мангал, який має на меті захист від F P V, дуже актуальна і потрібна штука. А зараз досить цікаве відео з фронту. Спочатку ми бачимо БРЕМ чотири Р М. Це ремонтно-евакуаційна машина на базі Б Т Р чотири. І вона тягне пошкоджений Б Т Р чотири Е. Відео зняли бійці дев'яносто другої О Ш Б Р. Відверто кажучи, я не бачу сильних пошкоджень. Хіба що насторожує відкритий люк башти. Можливо, машина просто поламалася. Тепер на фото, як не дивно, також Б Т Р чотири Е. Але гляньте на його мангал. Як на мене, це досить професійне рішення, яке справді може захистити від декількох F P V-дронів. Ще б РЕБ поставити і зовсім було б шикарно. Зараз такий час, що він має стояти на кожній машині. Тепер на відео одразу два Б Т Р чотири. Перший це Б Т Р чотири В один, не плутати з М В один. За ним йде звичайний Б Т Р чотири Е. А ось це називається справжня війна. В ось такому стані доповз один з БТРів до тилу. Сім з восьми коліс повністю знищені. Та й те, що вціліло, трохи спустило. Відповідно, можна зробити висновок, що або Б Т Р чотири попав на купу протипіхотних мін, або точився близький бій та машину обстріляли з кулемета. Або це наслідок вибуху декількох звичайних мін. Певно, не надто потужних, бо машина жива, десь від двох до шести кілограмів. До того ж, погляньте, наскільки тут погнута сітка. У мене таке відчуття, що сюди влетів ворожий П Т Р К. Якщо це правда, то перед вами наочний доказ, що ось такі протикумулятивні сітки дієва річ. Уявіть собі, вони знівелювали боєприпас пробиттям вісімсот тисяча міліметрів броні. До речі, ось так Б Т Р чотири Е плаває. Тепер ще одна машинка, яка за життя побачила багато. Як бачите, цього разу пошкодження набагато серйозніші. Бойовий модуль знищено, десантне відділення проломано. Тим не менш кажуть, що екіпаж живий, а це головне. Щодо долі цього БТРа, то я, відверто кажучи, не впевнений, чи доцільне його відновлення. Цілком реально, що він пішов на запчастини. Хоча все може бути. Це ще один Б Т Р чотири Е, якого евакуювали за допомогою БРЕМ чотири Р М, що належить дев'яносто другій О М Б Р. Але я перевірив, і це не та ж машина, яку я показував раніше. Тут різні протикумулятивні сітки, хоча ролики схожі. А тепер уже бойова робота Б Т Р чотири Е на фронті.
До речі, відео знімає екіпаж трофейного російського танка Т сімдесят два Б три. Ось ще одна українська колона техніки, що складається з Б Т Р чотири В один, Б Т Р чотири Е та Б М М чотири С. Також дев'яносто друга О М Б Р. Але що таке Б М М чотири С? Це бойова медична машина на базі Б Т Р чотири. Досить цікава розробка, гадаю, вона потрібна на фронті. А тепер приготуйтесь. Максимально замангалений Б Т Р чотири Е. Машина прикрита такою кількістю маскувальних сіток. Тільки, стоп, а де Б Т Р? Чогось наші бійці знімають тільки ліс. Дуже сподіваюся, що російський дрон також ніколи не помітить цей броньовик. А тепер до протимінного захисту. Пам'ятаєте, що я казав, що Б Т Р чотири може витримати вибух шестикілограмової міни? А ця машинка врятувала одразу від двох таких. На жаль, точно не можна встановити, яка маса вибухівки там була. А то і шість, і десять кілограм називається протитанковою міною. Але от заряд відрізняється майже вдвічі. Щодо Б Т Р чотири, то весь удар прийшовся на передню частину, саме на місце механіка водія. Чесно кажучи, не виключено, що він отримав сильні травми. Тим не менш, всі вижили. Якщо врахувати, що це було одразу дві міни, то результат дуже і дуже непоганий. А зараз бойова робота Б Т Р чотири Е Національної гвардії України в Бахмуті. Відео з місця командира машини. А зараз цікавіше. Ось на що здатна броня, точніше протикумулятивні решітки. Ось як виглядає оригінал відео.
Да, ветер целый.
Самі бачили, що сталося. Дуже гарний результат. А тепер послухайте, як звучить бойова робота Б Т Р чотири в Бахмуті. Закінчимо з реальними боями на ось цьому ролику та перейдемо до інших запитань. Чи можливо зараз виробляти Б Т Р чотири? Тут ситуація наступна. Сучасні машини не містять російських компонентів. Тому на фронті можна зустріти машини дві тисячі двадцять першого року. Але зараз багато військових підприємств знищено, тому без істотних змін в ланцюгах поставок виробництво неможливе. Самі Б Т Р можна збирати або в Харкові, але самі розумієте, що це нереально, або в Житомирі, і це вже досить непогано звучить. Також не бачу проблем налагодити виробництво в Києві. Але питання в комплектуючих, та головніше в бажанні. Остання – основна проблема, тому що, скоріш за все, зараз Б Т Р чотири не випускають. Але чи доцільний Б Т Р чотири Е? Також гарне запитання. Все-таки я вже казав, що він застарів. Сучасні МРАП також мають рівень захисту Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять Level два, але вони набагато маневреніші. Єдина перевага Б Т Р чотири – бойовий модуль з тридцятиміліметровою гарматою та П Т Р К.
Тому якщо вже щось робити, то вже робити бе те ер чотири ем ве один. В нього і захист буде покраще, і озброєння збережеться. Окрім цього, в Україні є чудовий бе те ер Хорунжий. Це цілком сучасна машина, і її фішка в тому, що її можна побудувати на базі старенького бе те ер шістдесят. Також є досить цікавий бе те ер Отаман. До речі, детальніше про ці машини ви можете дізнатись в ось цьому відео. А якщо ролик вам сподобався, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Я буду дуже вдячним. А що ви думаєте з цього приводу? Звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво довідатись вашу думку. А зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам, тому що ви дуже допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви хочете долучитись, то всі посилання в описі. А зараз давайте розберемось з французьким танком Леклерк. Чи справді це кращий західний танк? Або ж раджу глянути ролик про найстарішу техніку російсько-української війни. Якщо ви ці відео вже бачили, то тут буде ще один ролик. Слава Україні!